Мій улюблений тип відео. Відео про відгуки. Відгук на наші крісла Арго. Е, ось тут додаю скріншот. Пані Анна замовляла це крісло на подарунок на день народження. Відправка була в інше місто, в Овідіополь, і безкоштовна для неї, тому що крісло виготовляли і воно було скручене і вакуумоване повністю, тобто невеличкий такий рулончик. Отримала, задоволена, сказала, якість супер, замовляла в крупноформатній рогожці Джеф водовідштовхуючий. А вас, якщо цікавлять такі безкаркасні крісла, у мене на сторінці є багато про них відео, як розкладати. По вартості вони від одинадцяти тисяч семисот гривень і на двадцять дев'яте — тридцяте листопада є знижка шість відсотків при замовленні саме в ці дні на крісла. Є модельки в наявності: вісімдесятка темно-коричнева, дев'яносто світло-м'ятний, сотка сто сантиметрів, ось такий е, насичено синій колір. Якщо цікавить, на сайті soloha.ua по розмірам ціни на крісло або диванчик Арго, він ще може бути диванчиком, а в описі до відео мій телефон для зв'язку та замовлення. Якщо хочете, шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А, приходьте, подивіться на нього наживо.